Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас екскурсія по ділянці. Ділянка у нас умовно поділена на три зони. Зона парковки, стає одна машина, тут друга машина, третя машина, потім зона відпочинку і, звичайно, зона, яка має бути у кожного на дачі, це город.
Доброго дня, шановні підписники. Хочу провести екскурсію по нашому участку. В цьому році ми посадили яблуньки дві, ось вони молоді. Ось одна, ось друга. Малину посадили по периметру. Кустики. Смородинка в нас тут є. Ось смородинки в нас багато. Вон ще одна яблунька. Ці яблуньки це вже на другий рік у нас. І черешня там в кінці городу, там от в кінці паркової зони у нас знаходиться черешня. Далі там по периметру у нас ідуть вишні. Оце все, от туди аж оте все вишні великі. В цьому році буде гарний врожай на них, є червоні гарні. Ну і далі в нас є смородина, далі ось іде. Це все, оце все смородина. Зараз у нас є червона ось. Є чорна. Також в цьому році ми посадили молоденький кущик, це гібрид смородина з агрусом. Ось у нас отакі бубочки. Дуже гарні. Малина також ось вона зав'язується. Буде квіточка. Тут і жовта, і червона. Це в нас ще все ще йде смородинка. Дуже гарні гроздя. Прям гарні. Тоді на цьому участку було багато дуже кущів. Ось теж в нас смородина. Це все йде смородина, смородина, смородина. Ось і вишні наші. Ось вишні, на цій мало, на цій є вишні. Це все наші вишні. Тут у нас є картопелька посаджена, ось ми її, це все, оце все картопелька. Тут у нас ідуть гарбузи кашові, чотири кустика посадили ми їх пізно, бо погода трохи не давала. Кабачки. Тут буде ще натягуватися сітка, це огірки. З нинішніми дощами в цьому році нам трохи не повезло, бо дуже позаливало. Зараз починає все відходити. Також у нас ось є огірочки.
Вже починають квітувати. Ось такі вже ось квітки на них. Є вже зав'язь. Ось можна побачити. Воно має так все плестися, ми заплетемо його. Далі у нас ідуть ось помідорки. Тут є такі, що ми купляли розсаду, є такі, що ми самі робили. Ось тут ось вже є на них і плоди. Квітують. Це ранні сорти, оці ось з маленькими листочками. Ті далі. Це низькорослі. Це ті, що вони не підв'язуються. Квіту багато. Обробила їх від фітофтори. Далі йдуть усе в нас ще кабачки. Кабачки вже зав'язуються. Ось такі вони вже гарненькі в нас. Буде свій урожайчик, ось вони. Покажу вам, ось гарні. Так воно ось виглядає. Це наш городик. Тут у нас перці йдуть. Перці, тут ще трошки помідорок, кукурузка, баклажани. В прошлому році ми садили, були свої, так в цьому році теж баклажанчики наші. Тут квасолька, кукурузка, тут ідуть бурячки. Ось такі вони у нас красавці. Дуже цікаві. Всякі. Тут три сорта, різний рядочок, різний сорт. Ось такі гарні. Це морква. То морква садилася зразу після зими, а ця пізніше, ця менша. Тут квасоля, в зв'язку з цими дощами її теж позабивало, але отходить. Ось такий в нас городик. В прошлому році ми садили, нам всього хватало. Там цибулі різні сорти в мене є, жовта, біла, синя, часник, вже починає в'язатися цибулька. Так що ось такі у нас красоти. Тут у нас город, там зона відпочинку. Окремо зніму відео на клумби, які розроблялися поступово. Дякую всім за перегляд.